Капітошка друг веселий, має небо за оселю, бо він виріс на хмаринці, нам залишив щось в торбинці. Діти, давайте подивимось, що в торбинці. Це звуки. Давайте їх назвемо. А, О, У, И, Е, І. Це голосні звуки чи приголосні? Так, правильно, голосні. Діти, давайте разом з Капітошкою пограємо у гру зі звуками. Назви картинку і знайди перший звук. Назвіть зображені малюнки. Визначіть, назва якого малюнка починається на звук І. Так, правильно, це індик.
Назва якого малюнка починається на звук О? Так, правильно, окуляри. Звук А. Так, правильно, акула. Молодці, у вас гарно виходить. Давайте разом назвемо те, що зображено на картинках. Абрикос, умка, екскаватор, іграшки. Знайдіть картинку, назва якої починається на звук У. Так, правильно, це умка.
Звук Е. Так, правильно, молодці. Це еклери. Молодці, діти, гарно впорались. А тепер давайте визначимо спільний звук у словах. Уважно розглянь картинки. Назви: ананас, абрикос, акула. Який спільний звук у всіх цих словах? Так, правильно, звук А. Огірок, олень, окуляри. Так, правильно, звук О. Учень, умка, удав. Так, правильно, спільний звук звук У. Ескімо, екскаватор, еклер. Так, правильно, звук Е. Дякуємо, діти, вам за гру. До побачення!